Стій. Послухай, що я тут тобі скажу. Це я. Я тут. Я провідник всього того, що ви можете прочитати в цьому листі. Я тут уже давно, як пам'ятаєш. Іноді я говорю чи шепочу на вухо твоє ім'я, коли ти засинаєш. Пам'ятаєш, як я кричав, викликаючи в тебе паніку і змушуючи серце битися частіше? Це було весело. Звичайно, тобі цікаво, хто я, але ти знаєш відповідь. Я – це ти. Справжній ти. Я – це розум, який існував тут раніше, перш ніж ти народився і зайняв моє тіло, ставши паразитом. Я – це дитина, яка робила помилки, ставила некоректні питання і бачив всяке. Але я вже зовсім не маленький. Можливо, ти забув мене, але я й досі тут. Я завжди був тут. І я збираюсь вибратись. Коли я був дитиною, моя сім'я переїхала до великого старого двоповерхового будинку з великими порожніми кімнатами і скриплячими мостинками. Обидва батьки працювали, тому я часто був один, коли повертався зі школи. Одного вечора, коли я прийшов додому, світло не було вімкнене. Я крикнув
Мамо?
і почув, як її голос співуче вимовив.
Да.
Я подзвонив їй і піднявся сходами, щоб подивитися, в якій кімнаті вона була, але знову отримав ту саму відповідь.
Да.
На той момент я не знав ідеалі планування будинку, але воно було в одній з далеких кімнат наприкінці коридору. Мене це збентежило, але я все одно пішов до неї, щоб побачити свою маму. Її присутність рятує мене від страхів. Як тільки я дотягнувся до ручки дверей, щоб увійти в кімнату, я почув, як вхідні двері відчиняються внизу, і моя мама веселим голосом кличе мене.
Милий, ти вдома?
Я відскочив, злякавшись, і побіг до неї вниз сходами. Але, коли я обернувся, двері в кімнату почали повільно відчинятися. На мить я побачив щось дивне і не знаю, що це було, але воно дивилося на мене. Росвіл. Тихе містечко. Тут мешкає всього триста п'ятдесят три людини і ніколи не траплялося насильницьких злочинів, доки в місто не зазирнув чужинець на ім'я Майкл Росс. Близько шостої тридцять Росс звернув на Мейн-стріт, де помітив молоду жінку з дитячою коляскою та важкими сумками. Він підбіг і запропонував донести продукти. Мати семимісячного малюка завжди жила у безпеці. Побачивши послужливого парубка, вона й подумати не могла, чим їй загрожує така підмога.
Жінка з радістю віддала чужинцю важкі сумки. Вони пройшли кілька кварталів і зайшли до неї у двір. Тут Майкл Росс жбурнув сумки на землю, зірвав ремінь і перекинув його через голову жінки. Потім маніяк потягнув жертву в поле і пригрозив розбити голову дитини об дерево, якщо вона не перестане кричати і плакати. На полі він придушив її ременем, змусив впасти навколішки і просити пощади. Потім, міцно обхопивши шию руками, еякулював. Відновивши подих, Майкл сів на землю. Жертва корчилася біля його ніг. У тваринній люті він задушив її голими руками і пішов. Але за годину жінка прийшла до тями. Вона доповзла через вулицю до сусіда. Поліція приїхала майже одразу. На кордоні графства встановили дорожнє загородження, але Майкл Росс уже давно виїхав. Лише через три роки Росса заарештували в Коннектикуті. Коли його запитали, чи пам'ятає він напад у Россвілі, Майкл Росс відповів:
Я справді не пам'ятаю ні її, ні інших жертв. Це як старий чорно-білий фільм, колаж із дивних осіб, от і все. Ні, я не міг би згадати цю жінку, навіть якби показали мені її фотографію наступного дня. Ні вона, ні хтось інший вже нічого не змогли зробити, коли я зосередив увагу на них. Вони були мертві, цілковито. Те, що ця особа вижила, є чистою випадковістю.
Грегорі Фокс убив дружину та двох синів. Діти були на шкільних канікулах. Все начебто йшло добре, але в родині Фоксів щось назрівало. Справа в тому, що Грегорі відчував, дружина з ним нещасна, швидше за все вона має інтрижку. Того дня подружжя прогулялося і випило, а коли повернулося додому, розгорілася сварка. Образа швидко скотилися до рукоприкладства. Не встиг Грегорі зрозуміти, як полоснув по горлу дружини пляшкою, що розбилася в запалі сварки. Вона лежала на кухні в калюжі крові, на шиї розкрилася велика рана. Сумний кінець шлюбної історії, але весь жах зосередився у спальнях їхніх синів. Хлопчики були у ліжках, коли до них увірвався батько з тесаком. Обох хлопчиків він ударив ножем кілька разів, вони чинили опір, зуміли підвестися, але не змогли втекти. Кожен помер у власній спальні, розлючено борючись за життя. Грегорі хотів убити себе, але спроба провалилася. Тепер йому точно буде що згадати, поки він відбуває три довічні ув'язнення.
Дванадцятирічна дівчинка мешкала з батьком. Вони мали чудові стосунки. Якось батько зібрався затриматися на роботі і сказав, що повернеться пізно вночі.
Дівчинка чекала на нього, чекала і нарешті лягла спати. Їй наснився дивний сон. Батько стояв з іншого боку жвавого шосе і щось їй кричав. Вона ледь почула слова.
Не відчиняй двері.
І тут дівчинка прокинулася від дзвінка. Вона схопилася з ліжка, підбігла до дверей, глянула в око і побачила батькове обличчя. Дівчинка вже збиралася відчинити замок, як згадала сон, і обличчя батька було якимось дивним. Вона зупинилась, і знову задзвонів дзвінок.
Батько? Тату, дай мені відповідь. Там хтось є з тобою? Тату, чому ти не відповідаєш?
Дівчинка ледь не заплакала.
Я не відчиню двері, поки ти мені не відповіси.
У двері все дзвонили та дзвонили, але батько мовчав. Дівчинка сиділа, стиснувшись у кутку коридору. Так тривало близько години, потім дівчинка заснула. На світанку вона прокинулася і зрозуміла, що двері більше не дзвонять. Вона підкралася до дверей і знову глянула у вічко. Її батько все ще стояв там і дивився на неї. Дівчинка обережно відчинила двері та закричала. Відрубана голова її батька була прибита до дверей цвяхом на рівні вічка. На дверний дзвінок було прикріплено записку, в якій було всього два слова.
Розумна дівчинка.
Якось сімейна пара вирішила вирушити до кіно, а дітей залишити з нянею. Дітей вони поклали спати, так що няні потрібно було просто сидіти вдома про всяк випадок. Незабаром дівчині стало нудно, і вона вирішила подивитись телевізор. Вона зателефонувала батькам та попросила у них дозволу включити телебачення. Вони, звісно, погодилися, але в неї було ще одне прохання. Вона запитала, чи не можна якось закрити чимось статую ангела за вікном, бо та її нервувала. На секунду в трубці стало тихо. А потім батько, який говорив з дівчиною, сказав:
Забирай дітей та бігом з дому. Ми телефонуємо до поліції. У нас немає статуї ангела.
Поліція знайшла всіх, хто залишився вдома, але мертвими. Статую ангела так і ніхто не виявив. Мама казала мені, щоб я ніколи не ходив у підвал, але мені хотілося подивитись, звідки виходить галас. Здавалося, ніби там щеня. Я хотів побачити цуценя, тому я відчинив двері підвалу і навшпиньки увійшов. Цуценя не виявилося, але мама помітила, що я увійшов, і почала кричати на мене. Вона ніколи не кричала на мене раніше, і мені стало сумно, я заплакав. Тоді мама сказала мені, щоб я більше не повертався до підвалу, і дала мені печиво. Це заспокоїло мене. Тому я не став питати її, чому хлопчик у підвалі видає щенячі звуки, або чому у нього немає рук та ніг.
Одна людина заблукала в лісі. Він довго блукав і, зрештою, в сутінках натрапив на хатину. Всередині нікого не було, і він вирішив лягти спати, але він довго не міг заснути, бо на стінах висіли портрети якихось людей. Йому здавалося, що вони зловісно дивляться на нього. Зрештою, він заснув від втоми. Вранці його розбудило яскраве сонячне світло. На стінах не було жодних картин. То були вікна.